Люденьки, всім привіт! Після заміни гальмівних дисків і гальмівних колодок по колу на своєму автомобілі на Volkswagen Golf сім Alltrack мені все ж не давали спокою оці ржаві, брудні супорта, які я залишив, не фарбував, не чистив. Думаю, та нехай пізніше зніму, по-правильному відправлю на піскоструй, це все пофарбується, потім буде дуже гарно виглядати. А зараз ходжу і думаю, ну, в принципі, в мене балончик сірої фарби залишився, чому б не зробити це навіть зараз, якщо я буду, наприклад, пізніше планую робити це все якісно. Чому б не зробити своїми руками, щоб хоча б там місяць-два, поки дійдуть руки до нормального фарбування, воно виглядало нормально. Ну от, власне, вирішив сьогодні цим зайнятися. Ну і перше, з чого ми починаємо, це очистка, бо саме очистка є запорукою того, наскільки гарно, якісно буде триматись потім фарба, наскільки воно буде виглядати нормально чи ненормально. Для очистки я використовую дві отакі щіточки, одна маленька, щоб залізти там якісь глибокі щілини такі недоступні, інша така більш жорстка, для того, щоб чистити такі вже доступні прямі поверхні. Ну і ще використовую таку насадку на шурупокрут, для того, щоб також максимально пришвидшити цю процедуру, тому що передні супорта здоровезні. Це робити хочеться швидше набагато. Ну і плюс у мене є компресор, який дуже добре потім це все здуває. Власне, поїхали. Фарбувати я планую, звісно, з демонтажем супорту, щоб не зафарбувати, по-перше, колодки, по-друге, щоб зробити більш якісно, закривши сам гальмівний диск, тому що він новий, не хочеться його замастити фарбою. Для фарбування я буду використовувати отаку фарбу, просто зайшов на базарі, запитав високотемпературний спрей фарбу, і мені отаку запропонували для мангалів, для гальм, для гальмівних дисків, для гальмівних супортів. Підходить якби сірого кольору.
Мені просто хочеться зробити, щоб вони виглядали нормально, ну практично як нові. Не хочу використовувати там червоні, жовті, зелені, сині чи ще якісь. Тут уже на смак кожного, як то кажуть, от такий балончик щось біля трьохсот гривень мені обійшовся. Його вистачає на чотири супорти. Найголовніше, щоб витрата була невелика, це в першу чергу гарно відчистити, тому що пилюка від гальм і ржавчина, вони дуже багато на себе потім забирають цієї фарби і доводиться більше використовувати. Тому дуже гарно чистимо супорт, скобу, щоб у нас менший розхід фарби був. Далі ми демонтуємо сам супорт, при цьому ключем притримуємо направляйку, щоб вона у нас не відкручувалася. Розтискаємо колодки, щоб у нас супорт міг виїхати звідти. Ось таким чином. Є супорт, прив'язуємо от сюди і далі дочистимо, дочистимо нашу скобу. Попередньо, повторюсь, демонтувавши колодки, щоб вони не були у нас замащені. І тепер далі так само дочищаємо вже в місцях, де нам заважав супорт, ми саму скобу. Після того, як ми відчистили, я починаю заклеювати ці всі речі просто малярним скотчем. Шматочками закриваємо, наприклад, направляйки. Нам їх дуже небажано запшикувати фарбою, тому що потім вони можуть гумка задубіти і погано рухатися, коли будуть працювати гальма. Нам це не потрібно. Тому ми їх захищаємо, так само гвинти, щоб грані були потім не товсті від фарби і не облизувалися. Мабуть, сама муторна робота найскладніша. Спочатку зачистити, потім все максимально обережно заклеїти, бо по суті спрей, він летітиме в усі сторони. І це є найнеприємніше. Також роз'єм датчика тут закриваємо. А диск отак папером <laughs> упакувальним від нової пошти можна обережно закрити. Частинами також трохи тут. Він, в принципі, затягується дуже непогано всередину. І закриваємо повністю по периметру, щоб ми не зафарбували його. Найголовніше нам закрити ту частину, яка відповідає за гальмування. Ну, але якщо ви його не фарбуєте повністю, то воно потім такі недофарбування будуть виглядати не дуже гарно. Тому закриваємо таким чином. Отак виглядає наша скоба, захищена. І ми прибираємо подалі супорт, щоб сюди нічого не летіло. Йдемо колихати нашу фарбу. Нам треба її до двох хвилин розмішувати.
Ну і тепер можемо фарбувати. Якось так, скоба готова. Пшикаємо потроху, щоб у нас потім не відвалювалось воно через декілька років цілими шматками. І отак воно буде доволі непогано виглядати. У нас наступний ще супорт лишився. Дивіться, що по супорту. Я його підв'язав до верхнього, можна сказати, витка пружини. От тепер у нас шланг тут не перегинається, також уважно треба слідкувати, щоб ми його не заламали. Зараз чекаю, поки підсохне скоба. Я це все накриваю повністю папером, щоб воно не прилипло потім до скоби. І отаким чином ми потім зможемо пофарбувати сам супорт, просто притуливши його от сюди на цю поверхню, яка буде повністю закрита. Власне, чекаємо хвилинок десять-п'ятнадцять, поки воно підсохне. Так, у нас тут все захищено, окрім... Це ще отак зробимо, щоб не розліталося. Супорт я планую в два етапи робити, тому що його треба перегортати. Спочатку тут пропшикати, потім вже з цієї частини, яка буде, по суті, лицевою, мені його треба буде провернути. Робимо. Ну, якось отак виглядає після першого пропшикування. Трішки попало сюди, на шлангу. Головне, контролюйте, щоб ви корпус автомобіля не пофарбували. Я хоч і намагався рівномірно робити, але все-таки в деяких місцях трапляються переливи. Контролюйте дуже багато, не запшикуйте, щоб у вас не відламувалось потім, повторюю, шматками. Чекаю, поки підсохне, у мене лишилась оця сторона. Так, а для другого етапу виходить, що я практично все пофарбував, окрім цього краю, який буде видно. Тому отакий результат. Маю надію, що наступного разу майстри, які будуть тут щось робити, не будуть суттєво матюкатись на мене <laughs> через те, що я зафарбував. Хоча наче ж зробив все максимально охайно. Тепер чекаємо, поки просохне, і ставимо, збираємо все назад. І ще таких три штуки, яке назад. <laughs> Так, ну і фіксуємо результат. Отак вже цікаво воно виглядає всередині з новими гальмами, дисками. Все один одному пасує. Тепер сріблясте, чисте, нержаве і дивитись приємніше. Це у нас позаду результат такий. І також передня частина, переднє колесо. От тепер у нас супорт виділяється.
О, тепер реально оку приємно. Ну, власне, друзі, якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, рука не влазить. Думки, коментарі, рекомендації, як робили ви, лишайте внизу під відео і до нових зустрічей.